Куртка Jack Jones водонепроникна, розмір L, дуже функціональна, з таким козирьком, фліс всередині. Ось така курточка. Осінь-зима, розмір L. Вона як парка. Також водонепроникна куртка з капюшоном Jack Jones. 100 грамівка. Ось така куртка. Водонепроникна, 10 тисяч мембрана. Selected Home курточка. 170 євро по бірці, розмір S, по факту M. 100 грамівка. Також є в ній сумочка. Складається. Only Sons LXL. Ось така куртка. І остання модель Jack Jones, розмір L, подовжена.